Дорогі, шановні українці, мене звуть Світлана Нужна, і вчора, дев'ятнадцятого жовтня, мало відбутися судове засідання за заявами, брехливими заявами чотирьох росіянок зет-ідеології, які сказали про те, що нібито я їм погрожувала вбивством. Хочу вам сказати, як усе відбулося, тому що я знаю, що дуже багато людей мене підтримали, і ваша підтримка дає мені сили у боротьбі, і я знаю, що разом ми їх переможемо. Е, значить, даний суд було трошки призупинено і перенесено. Е, повідомили, що для того, щоб судді могли зібрати побільше доказів моєї невинуватості, наприклад, опитати інших колег по роботі та подивитися покази камер того дня. Якщо би сталося чудо і камера зафіксувала слова Анни Армянки, яка голосно і впевнено мені тоді сказала, ми маємо право вас вбивати, то тоді ми могли би по всій строгості закону покарати цю мадридську вату. Також, якщо суд доведе, що росіянки сфальшували свої звинувачення проти мене, тоді я буду вимагати відкриття кримінальних справ за дачу брехливих звинувачень. Величезна вдячність українцям, які встали пліч-опліч, щоби підтримати і допомогти у цій боротьбі. Я буду тримати вас в курсі подій. Я знаю одне, що росіянок із зет-ідеологією потрібно вести до суду в Європі, щоб трошки їх опустити на землю та привести до розуму за їхні страшні злочини проти людяності. Також я знаю, що при підтримці українців ми заставимо їх відповісти за свої страшні наміри нас вбивати. Я ще раз дякую усім від усього серця, хто мене підтримує.
Коли настане день,
Слава Україні! З нами Бог! У ворога нема шансів на перемогу.
закінчиться війна, там загубив себе, побачив аж до дна. Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай.